Ось цей комплект пасатовських лондонів. Зараз покажу кожен диск максимально детально. Ось так. Так, ніпель у нас м'який, датчиків не має бути. Тож давайте йдемо дивимось. Диски всі повністю без бордюрів. Тут на спицях де-не-де вже, бачите, легенько, ну, за рахунок піскоструя, я так розумію. Ось, щоб, ну, там буду зупинятися, ну, але загалом ось такі є зауваження. А так то зараз все по якимось там скольчикам, по цьому всьому пройдемось. Але диски, ну, в шикарнючому стані. Так, це у нас... Ага, це у нас підтирається. Шматочок смоли був. Все, йдемо далі. Так, можливо, ось малесенький якийсь скольчик. Ну, це ще від шиномонтажу може бути. Це просто, що так, з цієї сторони побачив. Бо на авто ви його навряд чи побачите. Так, і йдемо далі. Ось так потихеньку, з ліхтариком. Будемо переглядати. Так, по гумі окремо буде відео, вона вся тут 20-го року з шикарним залишком. Та й загалом комплект цей, ну, дуже класний. Так, це ось малесенький скольчик, фокусую, ось так він виглядає. Так, і йдемо далі. Так, це від тепла руки тут. Так, і йдемо далі. По бордюрів тут, ну, немає зауважень. Так, це у нас, ага, ну це ось від шиномонтажа, від лапи, бачите. Бо це побачив, що воно так. Але ж, я ж кажу, знову ж таки, на авто це не буде помітно. Так, і тут, в принципі, так, ось тут є малесенькі такі скольчики. Так, далі ми звідси починали. Так, по болтам давайте дивимося. Ось тут є така невеличка подряпинка. Ось тут, бачите, заходить. Ну, якби воно і те, і те сіре, то там не буде воно так на авто виднося. Так. Тут по болтам не бачу нічого побитого, ну, можливо, ось такий малесенький там скольчик тут. Тут порядок і тут порядок. Так, на ось цій спиці бачу такий малесенький скольчик. В принципі, далі тут все добре. Так, давайте внутрішню сторону подивимось. Тут так само, без жодних бордюрів. Все шикарно. Так, зараз фокусується. Так, це у нас якийсь малесенький скольчик такий. Так, дивимось. Ну, шикарний стан. І зараз подивимось по внутрянці, вони всі без корозії. Для лондонів це вже на сьогоднішній день велика рідкість. Бо основна цінність цих дисків – це їхнє оригінальне фарбування. І що тут немає корозії. От дивіться, зараз кожну спицю пробіжуся. Жодної корозії тут немає і так само на всіх. І тут по площині, знову ж таки, жодних зауважень. І зараз ще по шильдикам пробіжуся.
Так, у нас каталожний номер присутній 71740, присутній Volkswagen, присутній 17-й рік виготовлення, присутній завод-виробник, присутній, зроблені вони в Кореї. Так, і тут все присутнє. Ну і по центрам, дивіться, все порядок, доглядали, бо бачите, ну цим шуруповертом з насадкою все проходилось. Тобто це показник того, ну ось показник того, що це доглядали за цими дисками. Так, давайте до наступного. Де йдемо з ніпеля. Він так само м'який, корозії немає, звичайний ніпель. Так, ну і тут, бачите, де-не-де, ось давайте зразу пробіжуся. От тільки ось в цих місцях буває такий піскоструй. Ось десь більше трошки. Ось так це все виглядає, щоб ми... Так, ось тут, напевно, найбільше. Тобто воно, ну, трошки, трошки попісочилось. Ну, але як ви його отак от будете, воно на машині, ну, ви його не будете бачити. Просто що я хочу вам все до деталей показати, щоб ви розуміли, щоб оце зразу ми пробіжалися і пішли далі потім повністю по дискам. Так, ідемо. Ось, можливо, якась мінімальніша царапинка, щоб якби вам її сфокусувати. Ось вона. Ну, це мінімально, вона навіть, ну, не те, що не чіпляється нігтиком. І я думаю, вона від якої-то і поліролі піде. Ось так це все виглядає. Загалом комплект, всі диски без бордюрів. Ну, шикарний стан. Тут по внутрянці все зрозуміло з дисками. Ці диски, перш за все, треба дивитися по внутрішній стороні. Якщо вони там ціленькі, то все, диски шикарні, зберігалися правильно і пробігу в них небагато. Так, бачу ось тут малесенька така скольчик зараз. Чи... Ні, там підтерлося, а це ось такі малесенька така царапинка. Да? Царапинка чи підтирається? Ні, все ж таки царапинка. Так, ідемо далі. Тут, в принципі, так, ось малесенький якийсь такий легкий, легкий. Ну, це може і шиномонтаж так задів. Так, давайте дивимось далі. Далі, далі, в принципі, все, повний порядок. Тут не бачу я якихось зауважень по спицям. Так, тут, це так здалося. Все, йдемо, йдемо. Так, ось якийсь малесенький такий царапинка. Ось, ось. Бачите, все вам показую досконально, щоб ви повністю були в курсі, в якому вони стані. Так, дивимось тут. Малесенький ось скольчик є від болта. Тут ось таке є пошкодження невеличке. Ось воно. Так, тут, в принципі, порядок, порядок і тут порядок. Так, тут де це? Да, ось малесенький такий скольчик. Так, переходимо до внутрішньої сторони. Тут так само по центрам все повний порядок. І дивимось, давайте по По бордюрам тут їх не має бути. Все тут з ними. А ось, а ні, це грязюка, все. То воно так відсвітило, як наче щось якесь там є зауваження. Оце від лап. Від лап дуже часто воно зустрічається. Ось, будь ласка, ось, ось. Тобто це такий захват, що, ну, трохи в німців станки ще старі, що вони таке можуть робити. Так, а загалом ось тут без жодних пошкоджень. Можливо, ось такі малесенькі скольчики, від нього ось такий малесенький прищик. Так, по площині тут так само все без пошкоджень. Немає тут жодної корозії. Все гарно. Так, дивимось тут Volkswagen. Volkswagen на місці. Тут 71740 на місці. Тут повний порядок. Тут так само все повний порядок. Жодної корозії. Все в порядку. Так, Volkswagen є, 71740 є, каталожний є, Корея є. Так, що тут далі? 17 рік є, все тут повний порядок. Так, переходимо до наступного. Так, ось ніпель і давайте починаємо. Тут так само ось по цим. Швиденько вам вже пробіжуся, ну, щоб ви все бачили і все розуміли. Тобто, десь, я так розумію, на передніх трошки гірша ситуація, на задніх трошки краще. Так, і йдемо тут далі. В принципі, ну, не бачу я тут жодних пошкоджень навіть, щоб щось вам ще показати. Так, це підтирається, бо була якась кусочок смоли. Так, ось малесенький скольчик бачу, фокусую вам, ось так він виглядає. І ось тут малесеньку подряпинку таку. Те, що побачив, все вам показую. Так, йдемо далі. Ну, в принципі, так само, все шикарно, не бачу я тут пошкоджень. Вже і так переглядаю максимально детально, як тільки можна. Так, ось якусь малесеньку таку бачу подряпинку. Ось вона. Ну, вже аж там, за ободом, за шиною. Ну і так все тут порядок. Ось, можливо, ось такий скольчик, ну це шиномонтаж. Так, дивимось тут по болтам. Повний порядок, не бачу тут я зауважень. Ось де-не-де, бачите, ось тут такі. Так, тут. Так, в принципі, порядок по центру так само. Так, кладемо його обережненько ось так. Тут по центру так само повний порядок. І давайте тут дивимось. Ну, це, я так розумію, були задні. Бо тут взагалі нічого не видно. Ось, дивіться. Шикарний стан. Шикарний стан дисків.
Суперовий. Так, дивимось відразу. Ну, тут по площині так само, ось дивіться, жодних, жодних, жодних тут зауважень немає. Так, Корея на місці. Тут всі позначки, завод на місці, тут на місці, 17 рік на місці, тут Volkswagen, все на місці, 71740, каталожний номер, тут всі позначки, все на місці. І отут же ж дивіться, отут вони, ну, дуже гніють, дуже гніють, багато фоток таких зустрічаю німців, коли, бо завжди прошу, щоб внутрянку фоткали, то дуже часто вони тут вздуваються фарба. Так, тут все порядок. І давайте переходимо до останнього. Так, тут по ніпелю. Так само він м'який, корозії жодної там немає. І давайте, так, ось бачу тут такі подряпинки. Зараз вам якби його сфокусувати. Ось так вони виглядають. Ось так. Так, і давайте йдемо. Йдемо, дивимось. Так, ось якась, можливо, легесенька зараз, якби вам її сфокусувати. Навіть не вдається, ось, навіть не вдається сфокусувати. Так, тут так само. Все повний порядок. Так, ось тут бачу, такий скольчик є. Ось такий скольчик тут є. Так, дивимось далі. Так, ось тут бачу, такий скольчик є. Ось тут і ось тут. Ну, це ще ми на болтах подивимось. Так, тут ось бачу такий малесенький. Ну, це вже ось, зверніть увагу, до яких дрібниць я вже звертаю увагу. Все супер детально. Так, ось тут, ага, це водичка. Ох, блін, і водичка. Зате ось тут такий скольчик і трошки відпала фарбочка тут. Так, дивимось, дивимось далі, фокусуємось і дивимось далі. Так, в принципі, все. Далі повний порядок. Не бачу я тут зауважень, можливо, ось малесенький скольчик, ось він. Ну і так далі. Не бачу. Так, з цієї спиці ми починали. Так, дивимось по болтам, давайте. Можливо, ось малесеньке зауваження. Тут порядок, тут ось такий малесенький скольчик від болта, тут, можливо, ось. Так, тут так само. Ну, це я показував. Тут по болтам ось так. Ну і тут, в принципі, ось такі невеличкі скольчики. Тут все добре. Ну і тут забув щось показати. Бачите, тут легше. Тобто тих два перших були передні, я так розумію, і, ну, по ним виднося. А ці в кращому стані, то ці задні були. Так, і на внутрішню сторону переходимо, дивимось. Тут так само. Все шикарно.
Немає тут жодних зауважень. По стану, так, це водичка. По стану тут все шикарно. Так само, бачите, є захвати тут. Якийсь шиномонтаж потрапився. Це, я так розумію, бачите, на двох є, на двох нема. То, певно, два станка було, два майстра, і так воно і вийшло. Так, тут по центру все повний порядочок, дивимось тут по площині. Ось захват є оце. Скольчики від нього ось, від лапи на станку. Ну і, в принципі, так само повний порядок. По центрам ось так все виглядає. І дивимось Volkswagen. Звертайте зразу увагу, що тут на стикові немає ні корозії, нічого. Volkswagen 71740. Каталожний номер. Так, це старі грузики. Старі грузики. Тут так само все повний порядок. Корея на місці. Тут все порядок. Виробник на місці. Ну, все добре. 17-го року, бачите, всі одинакові, всі з одного комплекту. Ось так це все круто виглядає. Тож такий збережений комплект є в наявності.